Сьогодні, 16 лютого 2024 року, в місті Балаклія відзначали досить молоде свято День Єднання. Це свято ще не набуло сформованих традицій, але в умовах війни воно набуло особливого значення, щоб показати всьому світові, що ми нація і як ніколи єдині. Будемо відстоювати незалежність і своє справедливе майбутнє. Як це свято проходило в місті Балаклія, я пропоную вам подивитися. Я на світі край багатий, мила нами, Чисті води, ліси гори всього вдостальє. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає, Ей, брате, руку давай На світі край багатий світлими серцями, сильних ругалів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і хором не лишатися. Раї над землі, тут дівчата хлопці молодці. хай весела, пісня, селами, хай живуть душа у душу і рука в руці, Ей, брате, руку. Баських тереконів до карпатських схилів, від солоних виморських до виток Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу, любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай.